Друзі, привіт! Сьогодні ми разом відвідаємо один з найкрутіших музеїв Києва. Знайомтесь, Національний музей історії України. Тут на першому поверсі відкрита нова виставка «Навала. Київський постріл», яка розповідає про російську навалу на Київщині та про те, як російські окупанти були змушені забратись геть. Відвідувачі можуть побачити спорядження, речі, продукти російських солдатів, російські агітаційні інструкції та матеріали, знищені або викрадені окупантами речі і світлини. Цікавого у музеї дійсно вистачає. Його фондові зібрання нараховують понад 800 тисяч експонатів. Це світового значення археологічні та нумізматичні колекції, етнографічні зібрання, колекції зброї та пам'яток декоративно-ужиткового мистецтва. Вони відображають історію України від найдавніших часів до сьогодення. А на другому поверсі розгорнута експозиція українських прапорів. На виставці представлені 17 унікальних стягів, зокрема прапор, який підняли в 90-му році біля київської адміністрації. Тож, якщо ви, як і я, шукаєте місце, де можна відпочити як тілом, так і душею, то цей музей точно варто відвідати.